Всім привіт! Сьогодні ви будете дивитися огляд потягу Шкода E J шістсот сімдесят п'ять Електрика Джетнока. Ну і звісно, ви зараз скажете,
Це ж було вже.
але ні, тому що тоді я вам показував картинки, а сьогодні буде повноцінне відео. Ну що ж тоді, поїхали! Історія Шкода City Elephant в Україні. Електропоїзд Шкода City Elephant, також відомий як серія E J шістсот сімдесят п'ять, є важливим елементом сучасного залізничного транспорту в Україні. Його історія в Україні розпочалася на початку дві тисячі десятих років, коли українські залізниці вирішили оновити свій парк приміських електропоїздів. Передумови впровадження. До початку дві тисячі десятих років приміські залізниці в Україні потребували модернізації. Старі поїзди, що використовувалися протягом десятиліть, вже не відповідали сучасним вимогам щодо комфорту, безпеки та енергоефективності. На тлі цього було ухвалене рішення придбати нові сучасні електропоїзди, які могли б забезпечити комфортні та надійні перевезення пасажирів. Закупівля та початок експлуатації. У дві тисячі одинадцятому році Україна уклала контракт із чеською компанією Škoda Transportation на поставку двоповерхових електропоїздів Шкода City Elephant. Перший поїзд цієї серії прибув до України напередодні Євро дві тисячі дванадцять, футбольного чемпіонату, який проводився в Україні та Польщі. Це було важливою подією, оскільки нові поїзди були розраховані на перевезення великої кількості пасажирів і могли забезпечити комфортні умови для туристів та вболівальників. Технічні характеристики. Шкода City Elephant, відомий в Україні як E J шістсот сімдесят п'ять, має кілька ключових характеристик, що роблять його ідеальним для використання на приміських маршрутах. Перше. Двоповерхова конструкція. Це дозволяє значно збільшити пасажиромісткість, що є критичним для маршрутів із високим пасажиропотоком. Друге. Комфортні умови. Поїзд обладнаний сучасними системами кондиціювання, зручними сидіннями та інформаційними системами, що робить поїздки комфортними та зручними для пасажирів. Третє. Енергоефективність. Використання сучасних електродвигунів і систем рекуперації енергії дозволяє знижувати витрати на електроенергію та зменшувати вплив на навколишнє середовище. Четверте. Безпека. Поїзд відповідає найвищим стандартам безпеки, що включають як активні, так і пасивні системи. Використання під час Євро дві тисячі дванадцять.
Перші Шкода City Elephant в Україні були введені в експлуатацію спеціально до Євро дві тисячі дванадцять. Вони використовувалися на маршрутах, що з'єднували міста господарі чемпіонату Київ, Харків, Львів і Донецьк. Це дозволило забезпечити зручні та швидкі перевезення великої кількості пасажирів між містами. Пасажири високо оцінили комфорт та сучасність нових поїздів, що сприяло підвищенню рівня задоволеності послугами українських залізниць. Подальша експлуатація. Після завершення Євро дві тисячі дванадцять Шкода City Elephant продовжили використовуватися на приміських та регіональних маршрутах в Україні. Вони стали основними поїздами на багатьох популярних маршрутах, таких як Київ-Харків, Київ-Дніпро, Київ-Тернопіль та інші. Відгуки пасажирів. Загалом відгуки пасажирів про Шкода City Elephant були дуже позитивними. Багато хто відзначав високий рівень комфорту, зручне сидіння, сучасні системи кондиціювання та інформаційне табло, що роблять поїздки більш приємними. Особливою перевагою була висока пасажиромісткість, що дозволяла уникнути перенаселеності під час пікових годин. Виклики та проблеми. Проте не обійшлося без проблем. Експлуатація сучасних електропоїздів вимагала відповідного обслуговування та технічної підтримки. У перші роки були деякі труднощі з адаптацією нових поїздів до українських залізниць та навчанням персоналу. З часом ці проблеми вдалося вирішити, але вони виявили важливість інвестицій у технічне обслуговування та підготовку кадрів. Перспективи розвитку. На сьогодні Шкода City Elephant продовжують активно використовуватися в Україні, і вони стали важливою частиною приміських та регіональних перевезень. У майбутньому можна очікувати, що з розвитком залізничної інфраструктури та збільшенням потреб у пасажирських перевезеннях ці поїзди будуть більш затребуваними. Крім того, зважаючи на позитивний досвід експлуатації Шкода City Elephant, Україна може розглянути можливість закупівлі додаткових одиниць або навіть нових моделів поїздів від Шкода Transportation. Це дозволить підвищити якість залізничних перевезень, зробити їх більш комфортними та привабливими для пасажирів. А зараз про мінуси. Порівнювати я буду з електропоїздами від компанії Hyundai Rotem. У електропоїзда A J шістсот сімдесят п'ять мінусів всього два.
Напевно, ви вже здогадалися, що це за мінус. В електропоїзді E J шістсот сімдесят п'ять дуже мало місця для багажу. Коли ти переходиш між вагонами, через відсутність звукоізоляції видається дуже неприємний звук. У електропоїздах від компанії Hyundai Rotem такого немає. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Побачимось у наступному відео.